Мир дому вашому друзі. Запрошуємо вас доєднатися до нашого спільного вивчення книги Пророка Даниїла. Хотів би нагадати вам, як виглядає ця книга. Як ви пам'ятаєте, вона ділиться на дві частини. Перша частина історична, в ній викладено шість життєвих історій, безпосередньо пов'язаних з пророком Даниїлом та його друзями, Шадрахом, Мишахом та Авиднего. Ці історії викладені в контрасті, і ми називаємо це конфліктами. Перший конфлікт це випробування вірності молодих єврейських юнаків. Вірність євреїв протиставляється їжі і розкоші Вавилонського царя. Другий конфлікт показує контраст між язичницькою магією і Божим всезнанням. В третьому конфлікті ідолопоклонство протиставляється всемогутності Божій і програє. І нарешті четвертий конфлікт, який ми розглянемо сьогодні, тут гордість царя протиставляється верховній владі. Господа Бога. Разом із вами книгу пророка Даниїла досліджують Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Добрий Боже. Ми просимо, щоб ти провів нас через четвертий розділ книги пророка Даниїла. Говори до наших сердець і відкривай важливі істини для нашого збудування. Амінь. Отже перед нами четвертий. Розділ книги Даниїла. Про що він нам розповість? Хотілося би зауважити одразу. Це закінчена історія. Угу. Ми бачимо, що такі, знаєте, закінчені історії. Перший розділ, другий, третій і четвертий розділ також закінчена історія. Ця історія називається історія безумства новоходоносора. Тобто, це історія про те, як він напевно позбувся безумства. І цю історію можна було би також поділити на три частини. Перша частина це от той Скритий сон, такий царський сон з 1 по 15 вірші. Вже з 16 вірша по 24 Даниїл відкриває значення цього сна з 16 по 24. І з 25 по 34 вірші, це виконання, побаченого царем і поясненого Даниїлом. Бог звершує те, що оголосив. Отже таких три частини. Як на мене, четвертий розділ дуже схожий на другий розділ. Він знов починається з історії про сон. Але цього разу, на відміну від другого, мова подається від першого лиця, ніби автобіографія. Я на був спокійний в своєму домі і щасливий у палаті своїй. Я бачив сон. І він настрашив мене, а думки на моєму ложі та видіння моєї голови налякали мене, і був виданий від мене наказ привести перед мене всіх вавилонських мудреців, щоб вони об'явили мені розв'язку сна. Що ми можемо сказати про цей сон? Цей сон він вже ніби подається від лиця Навуходоносора, що наштовхує. На думку, що це було прямо записано як частину літописа царського. Що знову ж таки наступна думка: знаєте, це такий ціп думок, така послідовність думок. що Наступне показує, що можливо, Даниїл, коли створював цю книгу, то він брав те, що було записано літописцями придворними. Що можливо, я не стверджую, але можливо, Даниїл як високопосадовець, міг використовувати літописців. І він навіть не своєю рукою писав, а він просто диктував. Тоді таке практикувалося. Оці високопосадовці вони могли і самі писати. Вони були дуже освічені. Це високопосадовець імперії. Він завжди був самий розумний. Але при цьому вони могли користуватися цими літописцями. Наприклад, я вже приводив зв'язок книги Естер. З цією книгою. Пам'ятаєте, шостий розділ перший вірш Естер, коли цар не зміг спати, то він запросив читача або літописця того, який записував події, що відбувалися в житті Артаксеркса. І йому читали те, що відбулося. І тоді Артаксеркс згадав, що був юдей Мардахей, який угу. допоміг йому залишитися живим. в тому заговорі, який був, тобто змова там була така проти життя Артаксеркса. І все пішло таким чином, що потім там Аман мав оказати таку особливу почесть для Мардахея і тому подібне. Отже, це дуже близько до цієї ситуації, яка тут. Якщо тут від першого лиця подається цей розділ, тобто я, новоходоносор, спокійний був, Мало вірогідно, що він сам писав, отак, от знаєте, пером. Вірогідніше всього, там є були люди, які були обучені. У них був спеціальний шрифт в руці їхній, і вони писали оцим канонічним шрифтом Вавилонії, щоб і помарки не допускати. Це були професіонали письма. І напевно Даниїл взяв якусь частину от, з цього літопису і помістив книгу під керівництвом Бога Духа Святого. Як повну правду і істину для того, щоб показати цю історію і народу ізраїльському, і нам, читачам сьогодення, яке практичне значення для сьогодення мають ось ці слова написані від першої особи? Що це означає для нас? Дві відповіді на це запитання: чому написано від першої особи? Перше це дуже добре засвідчує історичність подій. Це пов'язано з самим Навуходоносором і з літописом. Немає нічого більш історичного задокументовано в кожній імперії, чим літопис того царя, який створив цю імперію, був флагманом ніби тої імперії. Тому це дуже сильно стверджує про історичність цих подій цієї книги, і про час написання цієї книги, що вона була написана не так, як кажуть критики Біблії. Там в другому сторіччі до Різдва Христового. А вона була написана саме в шостому сторіччі, коли писався цей літопис царя на Це перша відповідь. І друга відповідь, чому Даниїл поміщає оцей текст від першого імені. Я думаю, він хотів показати якраз оцю близькість Новоходоносора і усвідомлення Новоходоносора, що Бог діє в його житті. Пам'ятаєте, я казав, що ця книга вона наповнена такими дрібничками, які вказують на стосунки в Вавилонському царстві, на те, як Даниїл до того відноситься ще до іншого, то до Аріоха, а тепер до Новоходоносора. Чому він так Новоходоносора подає? Бо напевно, що він точно з ним подружився. В нього були такі якісь теплі стосунки поваги, стосунки взаємопідтримки, і, можливо, це можна навіть розцінювати, що Даниїл все ж таки бачить в ньому оцю зміну наближення до Бога і визнання навуходоносором Бога своїм Богом. Але тим не менше, Даниїла він кличе вже після всіх. То спочатку йде знов до своїх ворожбитів, чаклунів, заклиначів. Знає, що в Даниїлові Дух Святого Бога є, і його аж після всіх кличе. Важко війти президенту царства Боже. Напевно, треба сказати, що як і в кожного з нас, у новоходоносора був свій шлях до Бога. І, і ми просто бачимо з вами прогресію. І давайте визнаємо, це прогресія від розділу до розділу. Ми бачимо, як новоходоносор перетворюється з загарбника храмового оздоблення. В людину, яка проповідує всій своїй імперії велич Бога, людину, яка від свого імені каже, що цей Бог неймовірний, неповторний і йому потрібно вклонятися. Цього разу Навуходоносор сам розповідає, що йому приснилося, це сьомий вірш. Я бачив аж ось дерево серед землі, а вишина його велика. Це дерево стало велике та сильне, і вишина його сягала до неба. А його обвід до кінця всієї землі, віття його гарне, плід його великий, а в ньому поживо для всіх. Під ним знаходила собі тінь польова звірина, а на його галузях мешкали птахи небесні, і з нього живилося кожне тіло. Це дерево, яке йому приснилося особисто мені, нагадує гірчичне дерево з притчі Ісуса Христа. Про Царство Боже сказано так: воно, як те зерно гірчичне. Яке, коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння, як посіяне ж буде, виростає і стає над усі зілля більше, і віття пускає велике таке, що кублитись може в тіні його птазт небесне. Тут ми бачимо царство на і в його віттях теж мешкають птахи. Що хотів сказати Бог через цей образ дерева? Бачите, Бог вибрав такий образ, щоб показати, що оця монархія вавилонська і монарх Новоходоносор, він був ніби тим каналом, через який живилося дуже багато націй, людей. І пам'ятаєте, там сказано так, що у його листі там чи серед його галузя знаходили собі притулок багато птахів. Тобто Бог показує таким чином, що від нього багато що залежало. Він був таким величним, що він був каналом і таким об'єднуючим з одного боку, і з іншого боку, каналом забезпечення існування цієї цивілізації, цієї імперії. І Бог просто хоче показати, як він таку міць, людську славу, таку могутність може в один момент просто. Вимкнути. От Бог один момент взяв і вимкнув. Якщо Даниїл визнає, знаєте, якийсь розум, таку повагу проявляє до навходоносара, і ми бачимо з історичних усіх даних, з поведінки, з того, що він взяв до себе найліпше з захоплених народів і навчив їх, тобто він був дуже мудрим стратегом. Він був дуже розумною людиною і розумним правителем. Але навіть всю цю мудрість розуму, цю волю, цю владу. Могутність Бог в один момент вимикає. Звісно, все це продовжувало існувати, але тут історія не про всю імперію, а історія про новоходоносера. Давайте зауважимо, що як починається цей розділ особисто від першого лиця, так він і посвячений одному лицю. Навіть Даниїл тут відходить на другий рядок. Перша особистість цього розділу це навиходоносор, його стосунки з Богом. Ви пам'ятаєте, що приводить до того, що Бог вимикає його могутність? Причина була в гордості царя. Ми розуміємо з Біблії, що гордість завжди вона була тим корневим гріхом, якого так не видно, але який так ненавидить Бог, і Бог противиться цьому. І ось Бог вимкнув всю цю могутність. Навіть розум вимкнув. І взагалі іронія цього розділу і цієї історії, пророцтва в тому полягає, що як Бог вимикає це, так і вмикає. Як пояснити боантропізм його, коли він став буквально биком, людина бик? По-перше, це поява боантропізму цієї болячки, такої, що навіть зараз ми. ну, не можемо сказати, що воно так розповсюджене, Ми десь там бачили або чули про це. А по-друге, окрім появи зникнення цієї болячки, точно його ніхто там не лічив, і оці шамани придворні не танцювали довкола нього, а просто Бог вимкнув, а потім увімкнув. І він прислав Бога Небесного. Тут йде мова про серце. От цікавий такий момент, що його серце відчудиться від людей, і буде дане серце звіра. Як це розуміти? Оце якраз пояснення цієї хвороби, бо антропізма, Коли ми говоримо про серце, і Біблія говорить про серце, то напевно вона не має на увазі той механізм перекачки нашої крові, а мається на увазі духовний, або навіть можна сказати, духовно-тілесний центр прийняття рішень. Це наш розум, це наші мізки. Те, що в нашій голові відбувається, і от що відбувалося в голові новоходоносера, до цього часу Бог уже кілька разів йому показував свою велич і показав так, що в нього мову відняло. Показав так Бог свою велич, що він навіть не стримався і на всю імперію повеління свої зробив стосовно цього Бога, що заборонив його хулити, наказав його визнавати і вклонятись йому. Але Бог все ж таки не залишав новоходоносера і бачив, що в його серці ще є оця якась гординя. І сам Новоходоносор про це говорить. Почитайте з усвідомленням гордині людської перші слова: Я Новоходоносор, спокійний був у домі моєму і благоденство у чертогах моїх. І ще один текст це коли вже Даниїл йому все пояснив, 27 й вірс. Цар сказав: чи не це величний Вавилон, який побудував я? Як дім царства силою моєю могутності й на славу моєї величі. Тобто, тут заякався дядько. Він сильно багато займенників першої особи примінив. І це показує гординню, тобто, що його розум був наповнений розум серце наповнене було більш егоцентризмом, ніж. Отими духовними істинами, які він збагнув і в першому, і в другому розділі, і в третьому розділі, тому Бог змирив його і забрав в нього розсудок, і він втратив на сім років розсудок людини. Історія Навуходоносора чи не найкраще ілюструє біблійну істину, викладену в посланнях Якова та Петра Бог противиться гордим, а смиреним дає благодать. Навіть якщо краплина гордості знаходиться. В нашому серці це огидне для Бога. Потрібно молитися, щоб Бог очистив наші серця від всього цього зла і навчив ходити в упокоренні Йому. вісні в цьому відінні ми бачимо двох осіб: це сторож Божий та святий, наче таке враження, що це той, що утримує. І святий помазанець Божий. Ну хто це такі були? Що це були за особистості, які з'являються у вісні в цьому видінні? Це десятий вірш. Бачив я у видіннях своєї голови на моєму ложі. Аж ось зійшов з неба сторож Божий та святий, і він кликнув із силою і так проказав: Зрубайте це дерево, і повідрубуйте галузя, Його, позивайте в віття Його. Це описи Бога, це. Те, як він міг розуміти, той хто не спить, вічний Бог святий, багато вчених бібліїстів приходить до висновку, що святість то Центровий Божий атрибут, з якого походить все інше. Тобто, святість це не просто безгрішність, святість це чистота, це його слава, це його велич, це сяєво його величної природи, славної природи. І він побачив цього. І Як він побачив, я думаю, Господь ще раз промовляє до новоходоносора, Господь ще раз його, знаєте, ніби пробуджує. бо до цих пір, напевно, він отак тільки разово десь там визнав Бога і, може, забувся про це. Насправді, друзі, це досить цікавий процес, як саме Бог працює з серцем Навуходоносора. вуходоносора. Зауважте, це вже другий сон, через який Бог щось говорить до нього. В першому сні він бачив каменя, який без допомоги людських рук відколовся від гори і зруйнував бавана. В другому сні Господь показує Навуходоносорові себе. Таким чином, Господь через сни працює серцем царя, як при цьому не згадати біблійний текст із книги Йова. У сні, у видіння нічному, коли міцний сон на людей нападає в дрімотах на ложі, тоді відкриває він ухо людей і настрашує їх осторогою, щоб відвести людину від чину її, і він гордість від мужа ховає, щоб від гробу повстримати душу його, а живає його, щоб не впала на ратище, і карається хворістю він на постелі своїй. А в костях його сварка міцна, і жива його бридиться хлібом, а душа його стравою влюбленою. У четвертому розділі книги Даниїла ми бачимо, як на був покараний хворобою, тому що він не напоумився сном і лише після того, як був покараний, покаявся. Таким способом Господь працює і досі. Він попереджає людей через сни, а потім дає попередження через хворобу. Потрібно поспішити покаятися, друзі. Якщо почули його попередження, тому що наступний дотик Божий може бути важчим. Цікаво спостерігати за реакцією Даниїла на розповідь Навуходоносора про свій сон. Це 16 й вірш. Тоді Даниїл, що ім'я йому Валтасар остовпів на одну годину, і думки його перестрашили його. Цар Заговорив та й сказав Валтасаре, нехай не страшить тебе цей сон та його розв'язка. Валтасар відповів та й сказав: Мій пане, на ворогів би твоїх цей сон, а його розв'язка на твоїх би неприятелів. Ви подивіться в цьому 16-му вірші, які дружні в них стосунки. Він закликав Даниїла, і годину Даниїл стояв перед ним і думав, був збентежений. Годину. І цар не перебиває його роздуми. І от Даниїл, подивіться на його доброту до царя, каже: Господарю, мій. Твоїм би ненависникам цей сон. Якщо перевести з єврейської мови, то можна побачити ці слова, цю фразу так, що Даниїл співчував йому, бачачи те, до чого наближається новоходоносор. І зрозумівши, що Бог береться за нього. Дуже серйозно. Тому він не каже, що твоїм би ненависникам, тобто твої ненависники будуть радіти цьому, і вороги твої, це значення, як дізнаються, вони просто будуть захоплені тим, що Бог задумав для тебе. Але коли ми читаємо 24 й вірш, це порада вже Даниїла. Написано Тому царю нехай. Буде благоугодно тобі порада моя. Відкупи гріхи твої правдою і беззаконня твоїм милосердням до бідних. Ось чим може продовжитися мир твій. Отакий От переклад маю. Це з єврейської мови точно. Даниїл. Розуміє, що неодмінно те прийде, те пророцтво, яке Бог сказав, воно не відміниться. Але він бажає все ж таки, от зауважте на оці добрі стосунки між Даниїлом і Новоходоносором, одне одного поважають. І він із поваги до новоходоносора каже: Я тобі пораду даю, аби продовжився мир твій. Тому Даниїл він по перше, не радіє, знаєте, не зло радіє. так тобі і треба. Ти. Там моїх друзів піч кидав, ще щось було таке. Він десь співчуває йому така співчутлива позиція Даниїла. На превеликий жаль, цар не прислухався до слів пророка. Ми читаємо з 26 го вірша на кінці 12 місяців, проходжувався він по царському палаці в Вавилоні. Цар заговорив та й сказав: чи ж це невеличний Вавилон, що я збудував його на дім царства міццю потуги своєї та на славу моєї пишноти? Ще це слово було в устах царських, коли з неба впав голос: тобі говорять царю на вуходоносоре, оце царство відходить від тебе, і від людей тебе відлучать, і з польовою звіриною буде пробування твоє, тобі дадуть на їжу траву, як волам, і сім часів перейдуть над тобою, аж поки не пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній і дає його тому, кому хоче. А хто керував країною цей час? Керував країною Даниїл. Даниїл отримав від Бога це об'явлення. Даниїл знав, що з Навуходоносором. Більше того, ми бачимо, що вже до цього новоходоносор дуже багато що делегував. І Даниїлу, царство, напевно, Вавилон, а Вавилонську область, там або оточуючи якісь місцевості, делегував Анані Місіли Азарі, і другим у нього була достатньо розгалуджена система державного управління і державотворення. Тому в цьому і відзначається новоходоносор як той, який не тримав все в собі. Він дуже сильно делегував повноваження і таким чином. Зробив славетним свою державу, так як на горі були отакі праведні люди, як Даниїл, то це й забезпечувало існування держави цих сім років. Даниїл не думав про те, якби знаєте, зробитися царем і знищити Навуходоносора. Напевно, тому Навуходоносор живий залишився. Що Можливо, Даниїл... Можливо, Даниїл забезпечував йому охорону і життя? Можливо, але при цьому думайте також, що це надприродня. Дія Бога. Тобто, Бог не просто знаєте сказав, що отак буде, а Бог сказав і забезпечив втілення цього процесу. Це з'явлення цієї психічної хвороби або антропізму. Потім всі знали, ну, наприклад, Даниїл, я Навуходоносор знали, напевно, і все царство знало, що це на сім років. Через сім років це закінчиться. Тобто, Бог тимчасово це дає. І тому люди напевно розуміли, ну що таке сім років ти. Можеш зараз зробити якусь таку дію, а потім Бог, який це сказав, і воно сталося, Бог сказав наперед. То він же сказав не тільки те, що воно станеться, а сказав те, що воно закінчиться. Значить, Бог це 100% проведе до завершення. Тому люди напевно мали таке застереження в тому, що вони повірили, коли це втілилося. От вони повірили в те, що Бог точно має план це і він його звершить, і можливо вони боялися. Але більше всього я схиляюся до тої думки, що новоходоносера не вбили, він залишився живим, тому що це було під керівництвом володаря небесного Бога і Божого представника на землі Даниїла. Завершується вся ця історія з повідуванням невоходоносера. Всевишнього бога, чи можна вважати, що це було таке щире покаяння, і він став Божою дитиною в нашому розумінні? Я думаю, не дарма Даниїл робить оцей контраст від першого лиця. Він показує нам четвертий розділ новиходоносора, а п'ятий розділ його нащадка Валтасара. Якщо цей закінчує свої слова. По перше, починається розділ Я новоходоносор і закінчується 34-й вірш. Нині я, Новоходоносор, славлю, підношу і величаю Царя Небесного, якого всі діла істинні і путі праведні, і який усилі смирити тих, хто ходять гордо. І подивіться на цей контраст: от вам слава, от вам розуміння, які виходять з новоходоносора. І... Його нащадок Валтасар, який просто безчестить Бога цього просто сміється над ним, вихваляючи своїх богів. Навоходоносор цього не робить, і не тільки оцей контраст, а й сам зміст, і прогресія стосунків Бога і навоходоносера наводять на думку, що це покаяння і. Останній аргумент для мене, що Даниїл нам показує Новоходоносора в кінці кінців отаким, і все. Останні слова Новоходоносора в цій книзі, і взагалі в Біблії, в історії, які відомі: Я Новоходоносор, славлю, підношую величаю Царя Небесного. Я думаю, це не дарма Даниїл, як примудрий автор цієї книги, отак зробив. Я думаю, він хотів цим самим нам вказати, що новоходоносор. Це той, з ким ми зустрінемось у Господа. Які практичні висновки ми можемо зробити, дослідивши цей розділ? У кожного з нас історія власного життя вона може мати такі етапи наближення до Бога, і ми маємо бути уважними до них. Бо якщо ми будемо неуважні, то Бог все одно в своїй милості буде збільшувати свою увагу до mm -hmm. нас, щоб нас привести до себе. Ми віримо в те, що ми не просто передвизначені десь в вічності, хтось спасенний, а хтось не спасенний. Ми віримо, що у Бога передвизначені усі, хто повірує в Ісуса Христа, і Він точно знає, хто повірив Ісуса Христа. І тому Бог веде усіх людей до віри в Ісуса Христа, всіх закликає, і кожна людина повинна бути уважною до того, як Бог веде тебе по життю, як Бог з'являється для тебе більш зрозумілим. І не відмовлятися, і не закривати свої очі вуха від Божого цього відкриття від Божого заклику. Бо це просто буде значити, що ти не матимеш спасіння, ти зустрінешся з усіма падшими ангелами, там в воду в пеклі. Бог же бажає, щоб люди дійшли до пізнання істини, так написано в Біблії. Усі люди для цього він дав в жертву на Голгофі Господа Ісуса Христа, і для цього Господь приділяє увагу кожному із нас, тому хай Бог благословить нас, щоб ми були уважними до Його закликів, до Його слова і адекватно і мудро реагували. І хай ці слова, які сказав Новоходоносор, залишаться в нашій згадці не тільки про нього, а й про те, як Господь кожного грішника наближає до себе. Я тут сказано новоходоносор, але ви можете підставити своє ім'я. Я новоходоносор славлю. Підношу і величаю Царя Небесного, якого всі діла істинні, і путі праведні, і який усилі смирити тих, що ходять гордо. Амінь. Ось такою, друзі мої, була історія царя на Я б сказав історія з щасливим Кінцем. Бог бажає, щоб і ваша історія мала щасливий кінець. Саме тому ми запрошуємо вас до віри в Ісуса Христа, щоб через віру. Ви отримали вічне життя. Сьогодні наш випуск завершений. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.